Міста Херсон. Ось наш прапор з деокупації.
Героям слава!
România, ale, ale, ale.
Так і думаю, що можливо в другий тайм щось і буде такий розгром.
Друзі, всім привіт! Ми вже на стадіоні Стяуа. Саме тут збірна України гратиме свій другий матч проти збірної Румунії в рамках молодіжного Євро. Тут вже доволі багато румунських фанів, українських поки що не дуже я й бачила. Але сподіваємося, що українська підтримка на трибунах буде не менш гучною, аніж румунська. Хоча ви бачите, скільки за моєю спиною зараз іде румунських дітей, я думаю, вони будуть дуже галасливі. Do you have any t-shirts with Ukrainian team?
No, only with all the countries.
Oh, why?
I don't know.
<laughs> Окей. Ну, все, нема. Футболок збірної України нема.
Romania should play well, we hope, because we saw last game it was not quite okay for us, but hopefully this time it will be much better for us.
Are you going to be loud today at the tribune?
Of course, as usual. <laughs>
Hai România!
România, ale, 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 something like that.
Good.
З міста Херсон. Ось наш прапор з деокупації. Підписували нам хлопці його на блокпосту якраз в день звільнення. Ми його привезли сюди. Ми виїхали після деокупації з чоловіком та мамою чоловіка. Зараз ми її тут лікуємо. Прийшли підтримати нашу збірну.
Сьогодні грає збірна України проти Румунії. Домашні трибуни, дуже міцна підтримка. Що очікуєте?
Україна переможе. Сьогодні в матчі, завтра в Україні. Все йде своїм чередом. Все таки буде.
З Одеси.
Да.
Приїхали на футбол.
Так.
Ого, прям цілеспрямовано.
Да, цілеспрямовано.
Так.
Донька з татом, вболівальники, фанати, да, нашої команди, як дорослої, так і юнацької.
Фанати.
Сьогодні грає проти Румунії, власне, які... Героям слава! Героям слава! Власне, які очікування від цього матчу?
Очікування, що, звісно, гадаю, що ми переможемо, тому що в нас дуже гарна юнацька збірна. Хлопці, ну, дійсно дуже круто грають на високому рівні. Гадаю, що ми переможемо.
Дуже багато людей з України теж з маленькими дітьми йдуть на футбол.
Так.
Діти галасливі, так.
Да.
Да, діти дуже голосливі. От случайно зустріли родину із Херсону з маленькою дівчинкою. Вони теж прийшли на футбол та були на грі, да, на минулому матчі.
Минулому матчі, так. Україна-Хорватія.
Ми зараз на стадіоні Стяуа, але є кілька нюансів. Зараз, якщо так грубо казати, у Бухаресті два клуби Стяуа. Один із них безпосередньо називається Стяуа, інший же називається ФК СБ. Зараз поясню, що трапилось. У 2003 році Джиджі Бекалі викуповує Стяуа, який просто тоне в боргах. У 2003 чи 2004 році, я вже точно не пригадаю, борги ці сягали 11 мільйонів доларів, але при цьому новий власник вирішує не гасити ці борги, а просто створює нову юридичну особу і називає цю юридичну особу новим Стяуа. Ясна річ, що на цьому моменті вболівальникам це вже не дуже сподобалось. Не сподобалося це і Міністерство оборони Румунії, яке, власне, володіло Стяуа певною мірою до того моменту. І починаються суди, купа судів. Таким чином, у 2014 році в Стяуа забирають, в Стяуа Бекалі, забирають усі ознаки айдентики, навіть назву, і на певних матчах цей клуб грав навіть без назви і просто з порожнім квадратиком. Далі у 2019 році в Стяуа забирають і трофеї, які були завойовані до того моменту, як Бекалі став новим власником, а це, на секундочку, 47 трофеїв. Серед них, зокрема, Кубок чемпіонів УЄФА, а також Суперкубок Європи, який вони, до речі, виграли у матчі з київським «Динамо». Зрештою, Міністерство оборони Румунії прийняло рішення створити новий клуб Стяуа, який пройшов дорогу з 4-го до 2-го дивізіону чемпіонату Румунії. І він грає безпосередньо на цьому стадіоні, а от ФК СБ, який вважається несправжнім Стяуа, він грає на стадіоні «Національ». Як ви зрозуміли, то й вболівальники поділилися на два табори, не знають і не можуть визначитися, за кого вболівати, ну і через це трапляються ще й сутички між ними.
Друзі, зараз атмосфера просто не передати з тим, що було на матчі з Хорватією. Румуни заповнили стадіон, ну, напевно, на третину, але вони настільки галасливі, що майже неможливо розчути навіть зараз самого себе. За моєю спиною зараз найбільше румунських фанатів. Також є наші, але їх в цьому порівнянні набагато менше. Ну що ж, зараз все готово до початку матчу. Гравці в центрі в такому собі енергетичному колі. В цьому таймі біля нас тут буде якраз ворота збірної України. Сподіваємося, що Анатолій Трубін залишить їх сухими.
Поки що дуже важкий початок для нас. Румуни намагаються пресингувати дуже високо і накривати нас біля нашого штрафного майданчику. Ми, як завжди, розігруємо коротко. І насправді один раз господарі поля нас вже пробачили. Румуни за моєю спиною просто не замовкають. Вони постійно щось викрикують, постійно зриваються зі своїх місць, як тільки їхня команда підходить до наших воріт. Поки що дуже і дуже нервовий початок. Сподіваємось, далі піде краще. Не дати, не дати, не дати пробити, потрібно блокувати! Трубін! Просто неймовірний поки що перформанс від нашого голкіпера, але хотілося від інших футболістів. Від інших футболістів подібного рівня гри. Поки що щось не виходить, щось не клеїться. Потрібно щось змінювати в перерві, а зараз дотерпіти вже. Да, відбили Сікан, браво!
Так і думаю, що можливо в другий тайм щось і буде, такий розгром. Бо Румунія, ми бачимо, створили кілька шансів, але це більш від помилок захисників збірної України і просто там не можуть забивати самі. І так само збірна України купа шансів мала, там Кащук мав три таких особливих шансів і, ну, просто не міг забити, знаєш. І останній цей шанс, я думаю, був найкращий. Для мене дуже сподобався Судаков, дуже сильну гру провів, так само Бражко і Бондаренко, ну, в центрі поля, просто це космос, дивитися такі комбінації і так далі. Ось, надіюся, що <laughs> можу щось продовжувати і нарешті забити в другий тайм.
І зараз просто поперечина рятує Румунію. Данило Сікан класно відгукнувся на передачу від Сича і в один дотик виконував все абсолютно правильно, але не пощастило. Ще один момент у наших. Простріл! Гол! Гол! Ванат! Скориться. Просто зараз щось неймовірне коїться на стадіоні Стяуа. Владислав Ванат після суперважливого забитого голу отримує червону картку. Мені насправді з цієї позиції, де я стою за просто протилежними воротами, не видно було, що відбувається. Але зараз ми в меншості і нам треба дотерпіти буквально кілька хвилин додаткового часу.
Я не можу не запитати про Владислава Ваната, який уже не вперше тільки виходить на поле, заробляє червоні картки. А яка розмова очікує на Владислава?
Ну, ви розумієте, зараз можна реагувати по-різному і доставати якісь емоції, але Влад, він сам все розуміє. І, знаєте, є в житті такі миттєвості, коли потрібно, щоб скажімо, до людини дійшло. І я думаю, що сьогодні йому дійшло, тому що він сам себе за великий рахунок наказав і, можливо, получить довгострокову дискваліфікацію і не зіграє на такому мундіалі, до якого він сам прагнув і йшов. Тому він це прекрасно розуміє. А хлопці молодці, вони за нього билися, вони віддали останні сили, які були, да, на сьогодні. Тому Така ситуація.
Перша перерва, вона була фактично до завершення першого тайму. У вас була перерва на воду. Відповідно, от під час цього короткого тайм-ауту, назвемо це так, що вам говорив Руслан Ротань?
Більше контролювати м'яч, швидше міняти фланги, бо вони не співають і великі зони у них за спиною. Якощук три рази виходив один на один, і треба було більше цього робити.
Початок другого тайму, як переналаштовувалися? Фактично, у нас було дуже хороше володіння у збірної України. Було набагато більше кращих атак, ніж у румунів, але гол фактично був автоголом. От як виходили, з якими налаштуваннями виходили на другий тайм і що не вдалося, чому не вдалося забити раніше?
Ну, це реалізація. Ми створили багато моментів, але якщо вона є, то вона є. І ми забили на 89-й хвилині і могли раніше забивати, але це футбол, і таке буває.
Чоловік позаду мене на газонокосарці рівняє газон, а це означає, що збірна України завершила матч проти збірної Румунії на стадіоні Стяуа, перемогла з рахунком 1-0. Дуже напружений і нервовий був поєдинок. Але, на щастя, для українських вболівальників позитивний. І я вже можу це сказати, збірна України гарантувала собі вихід у плей-офф молодіжного Євро. Ну, а в нас попереду ще один матч проти Іспанії, так що ми в наступному випуску нашого влогу повертаємося до Джулешті. І до зустрічі!
Ми покидаємо стадіон Стяуа дуже втомлені, але щасливі. Збірна України крокує до плей-офф. А ви пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що нам треба покращити. Ставте лайки, шерте це відео. До зустрічі!